Типа, я піду вже, піду, я вже піду. <laughs> Мені двадцять років, і я не знаю, чим я хочу займатися. Так, е, для початку зверніть увагу на мою футболку. Дякую. Я спробую розказати за цей час те, що в моїй голові вже три місяці. Я працювала в сфері обслуговування дев'ять місяців. Це не так багато, як багато хто інший працював, але мені вистачило цього часу, щоб зрозуміти, що я не хочу працювати в закладах, і в загальному мені важко в цій сфері. Важко. Але оскільки в мене немає освіти або якихось прям профільних курсів, які могли б мені допомогти знайти роботу за іншим фахом, як і більшість людей, ти вимушений працювати в цій сфері, навіть якщо ти не прагнеш цього. Мені здається, мало хто прагне цього. Але при цьому я е, хотіла працювати з чаєм, і я пішла працювати з чаєм. Мені було цікаво, мені було прикольно, і щось позитивне, звісно, я з цього винесла. Я отримала багато нових знайомств, я отримала досвід роботи, і у висновку мені kind of набрид чай. Не дуже круто, але як є, якщо ти починаєш працювати з чимось, що приносило тобі задоволення, скоріш за все, воно перестане приносити тобі таке задоволення, як колись, просто через те, що це стає вже твоєю рутиною або пов'язується з якимись не дуже приємними спогадами. Але я була дуже на великому ентузіазмі і така: мені вообще на easy буде знайти роботу. Я просто така енергійна, я така творча, я така прикольна, я зараз оце піду просто. У мене була ідея фікс на тому, що я маю стати кураторкою е, або якоюсь арт-менеджеркою. І я така, типу, всьо, я зараз жорстко роблю резюме, надсилаю його усі компанії, усі галереї, і мене беруть отак, з руками і ногами просто. Ну, цього не сталося. Але м- я отримала багато відмов і думаю, окей, можливо, that's not something. Я пішла волонтерити, а, отримала досвід волонтерства в сфері мистецтв трошки. І думала, типу, окей, я отримую цей досвід, і мені буде легше влаштуватись на якусь роботу в галерею.
Didn't happen. Паралельно я шукала якісь remote вакансії, якийсь digital маркетинг, менеджмент, support. Знов мінус. А, в якийсь момент, а, буквально, мені здається, до недавна, кожен мій ранок я прокидалася з думкою: у мене немає роботи, я не знаю, хто я, я не знаю, чого я хочу. В якийсь момент усі ці пошуки, вони настільки тебе виснажують, що ти вже не те, що не хочеш шукати роботу, ти вже не знаєш, чи ти хочеш жити. І, можливо, хтось скаже, що це у тебе немає роботи, тобі так важко, блядь, а я страждаю на роботі. Є дві проблеми в житті. Перша – у тебе є робота, друга – у тебе її немає. Будь-якими шляхами я намагалась знайти щось, щоб обійти сферу обслуговування. Бо у мене вже якась підв'язка, негативні асоціації, одразу установка про те, що я буду жахливо втомлюватись, що це не те, що допоможе мені в якомусь розвитку. Можливо, можливо, просто в якийсь момент я усвідомила той факт, що ми живемо у світі, в якому потрібні гроші. І це мені якось просвітлило голову. І я така: йоу, це не те, чим я хочу займатися. Але я не знаю, чим я хочу займатися. Come on, мені двадцять років, і я не знаю, чим я хочу займатися. У мене немає освіти закінченої ніякої. Ну, в плані, в мене є, але я маю на увазі вищої освіти. Немає досвіду в інших сферах роботи. Але це не робить з мене гіршу людину. Е, усвідомлення того, що всі ці купи відмов, вони ніяк не формують тебе, вони не роблять тебе гіршим, вони не пригнічують тебе як особистість. Це є просто фідбек, тому що завжди є хтось кращий за тебе, завжди є хтось гірший за тебе. І до моменту, поки ти будеш порівнювати себе з іншими людьми, ти будеш нещасною людиною, у якої буде, скоріш за все, низька самооцінка. Не порівнювати себе з іншими – це дуже важко, особливо коли тобі приходять відмови, де кажуть: а, ми прийняли заявку іншого кандидата, тому що він нам більше підійшов, або ми знайшли більш кваліфіковану людину на цю посаду, або ще щось. І ти пишеш вже тридцяте тестове завдання, і там тридцять п'ятий мотиваційний лист, редагуєш своє резюме вже по декілька тисяч разів. І це ніяк не впливає ні на що. Це боляче. Але це ніяк не робить з тебе менш цінну і цілісну особистість. Те, що нам потрібно, воно не завжди приходить вчасно. Коли ми женемось за чимось, воно ще далі від нас утікає. Тому, я думаю, тут треба прийняти таку тактику, як полювання. Або буддизм. Я не знаю. Це в моїй голові зараз виглядає як дуже логічне пояснення. І я заєць, а ви там лисиця. І, звісно, якщо ви одразу побіжите на зайця, він втіче від вас, скоріш за все. Якщо ви будете чекати, вислідковувати його, продумувати, як цей заєць може побігти, і тільки потім починаєте бігти, по-перше, не факт, що ви його спіймаєте, але чомусь тварини не зупиняються полювати, якщо вони не можуть зловити одну тварину, бо їм це потрібно, бо їм потрібно їсти, так само, як і нам. По-друге, лисиця буде пробувати ще раз, і ще раз, і ще раз. І вона буде робити це все життя, тому що у неї немає іншого вибору. І коли ти сприймаєш роботу більше як не те, що це щось, без чого ти не зможеш жити, але, по суті, скоріш за все так, в наших реаліях. Коли це щось більше про не втрату потреби. Коли ти розумієш, що від того, що ти втрачаєш сенси, від того, що ти втрачаєш себе, це нічого не змінює. Треба повертатись до того, щоб знаходити і відкривати нові сенси, продовжувати пошуки, можливо, повертатись до старих патернів, якщо це необхідно, не боятись повторення старих досвідів. Можливо, це дає нам більш цінні уроки, аніж якась новизна. Можливо, речі, які повертаються в наше життя, вони повертаються не просто так. Мені було б насправді цінно почути якісь ваші історії про ваші пошуки роботи, можливо, втрати сенсів, втрати себе, повернення до якихось попередніх досвідів, якісь інсайти загалом. Можливо, вам щось відгукується з того, що я кажу. Можливо, абсолютно не відгукується. Just interested. Просто чомусь саме зараз я через три місяці нарешті усвідомлюю і приймаю те, що я не можу вплинути на щось. Якщо я не можу на щось вплинути, я можу лише змінити своє ставлення до цього. Відповідно, I'm doing this shit. Просто let it be. Chill.
Все знаходить нас, коли воно має нас знайти. Це не означає, що треба пустити все на, на самотік. Це означає, що не треба гнатись, не треба бігти за тим чимось, чого ти навіть ще не знаєш. Ти постійно думаєш, хто я, де я, куди я, чому я, а потім ти пригнічуєш себе цими ж думками, бо в тебе немає відповіді, і ти починаєш якусь румінацію. Це не круто, це нездорово і не треба. Краще посидіти декілька місяців в ямі з поганими думками, щоб потім отримати одну світлу. Це дуже цінно і приємно усвідомлювати. Я не знаю, що буде зі мною далі. Я не знаю, куди мене занесе. Але те, що це колись станеться, це стовідсотково. Smile and keep it fresh. Па-па-па-па-па-па.